Action Forum зібрав лідерів різних проєктів, організацій, бізнесів, які готові сьогодні робити і вже роблять трошки більше, ніж їх основна діяльність.
Особливо зараз, в моменті дуже високих турбулентностей, тисків, не переставати діяти, а навпаки шукати можливості, як асиметрично, по-новому діяти, це і є дуже на часі.
Вірю і знаю, що, як і фестиваль ідей, Ukrainian Action Forum стане сталою та системною ініціативою, підсилюватиме наші проекти, нас самих та країну. Цей форум для нас і про нас.
Ключова ціль – це об'єднати людей з різних галузей, це як і бізнес, як і громадський сектор, як і е, система органів державної влади, топ, топ-посадовці, скомунікувати їх, виробити спільні е, бачення тих чи інших проблем, можливо, е, в процесі діалогу і дискусії знайти точки, які нас розділяють, щоб зрозуміти, що вони насправді нас можуть об'єднувати.
Сьогодні є проекти, які займаються освітою, які займаються безбар'єрністю, є проекти, які дуже практичні щодо того, як забезпечити безпеку в наших містах, є проекти щодо повернення зниклих безвісті людей, є проекти бізнесово-туристично-економічного напрямку. Тобто це абсолютно різноманітний мікс того, що вже працює.
Ідея екшн-форуму мені надзвичайно близька, тому що ми тут говоримо про свої проекти і про можливість їх акселерувати, задіяти, ну, просто колосальні розуми, да, які знаходяться зараз у нас на форумі. Тобто, ну, я не знаю, чи можливо би мені було це зробити, не будучи тут, отримати настільки класних людей поруч, які дійсно сконцентровано думають про твої проекти і допомагають тобі тут.
Такі заходи, як сьогодні, важливі, тому що тут збираються люди, які в звичайному житті, можливо, пересікаються, але в такій кількості ні.
Моєму проєктові бракувало погляду бізнесового. Моєму проєктові бракувало погляду проєктного менеджменту. І під час обговорення я отримав навіть більше, ніж очікував.
Аспен завжди збирає людей таких дуже з різних сфер. Це люди, які готові робити вже якісь дії і долучатися, власне, до проекту.
І з'являється все більше людей, які приходять з інших секторів, наприклад, з бізнесу там, чи з державного сектора, реалізовувати масштабні, амбітні, дуже якісні з точки зору організації внутрішніх процесів проекти. І, що найважливіше, з реальним ефектом, який люди починають відчувати.
Панельні дискусії в нас лише дві. Перша – це про проекти, які справді надихають. Це такі еталонні історії, як Superhumans, як Сайвед, який відбудовує школи по всій Україні, як Радовель, який є просто селом мрії, чи Promprylad. Тобто це такий шоукейс, найкраща практика, до чого можна досягнути. Друга панель про бізнес, що робить трошки більше. Це, власне, ми запросили тих підприємців, які розуміють, усвідомлюють, що це спільне благо має значення.
Соціальні проекти – це неймовірне джерело енергії, коли ти точно знаєш, заради чого ти прокидаєшся кожен ранок. Це наша відповідальність підсилювати державу сьогодні і долучатися своїми ресурсами, знаннями, експертизою до вирішення якихось глобальних суспільних проблем.
Така величезна концентрація розумних людей, і це можливість гарно поспілкуватися, поділитися власними думками і послухати ідеї, думки інших людей.
Соціальні проекти – це, як правило, ті проекти, які працюють з масштабними проблемами, так, з наскрізними проблемами. І тому тут дивитися якось однобоко в розрізі однієї сфери дуже неправильно.
Я тут провів станом на зараз кілька годин і вже маю в нотатку там десятки ідей потенційних партнерств, там, де хтось готовий долучитися, підставити плече нам, чи там, де ми можемо підставити плече. Тому немає більш е, такого ефективного способу генерувати ідеї, окрім як зібрати ініціативні команди поруч, поділитися досвідом і подумати, що можна спільно зробити.
Все, що робить Aspen Інститут у всіх приміщеннях, Воно відбувається виключно заради того, щоб кожна людина, кожен лі-, лідер діяв в реальному житті трошки більш відповідально, трошки більш зважаючи на це спільне благо, трошки більш, а, вкладаючи в це добре суспільство, суспільство гідного життя в Україні.
Зміст завжди має передувати формі.
Якщо ми прагнемо бути розвиненим суспільством, а ми прагнемо бути розвиненим суспільством, то нам треба розвиватись комплексно. І соціальна сфера одна з найважливіших, яка впливає на якість життя, на можливості розвитку, на можливості реалізації потенціалу кожної особистості і, відповідно, суспільства в цілому.